Така здоровенна черепаха, вона десь має довжину більше метра. Метр, метр 10. Це такий вазон. Якщо садити відразу в ґрунт, тут щось може рости. Нам можна зробити якийсь ставочок невеликий.
Володя, ти приїдеш?
Тут така куля, як бачите, можна розгледіти карту України. Індійський слон. Ось тут краще видно вазони, величезні вазони. Це просто величезний, височенний, тут можна ціле дерево посадити. Це на вулиці, на території я трошки пороздивлялася, що є ще такого цікавого. Білий бетон, садові скульптури. Друзі, вітання усім! Сьогодні я знову на екскурсії, і я вас сьогодні привела у цех, це Івано-Франківськ, у цех, приватний цех, де виробляють ось такі прекрасні бетонні скульптури для саду з білого бетону. Вони добре зберігаються, добре зимують, літо проводять гарно, не тріскаються. Все це виробляється на продаж. Різні такі маленькі і великі штучки, котики. Культури можуть бути різні, ось Будда. Бачите, і на складі багато. І продають, і висилають. І пусті полички бувають, і знов заповнюються новими роботами. Зараз тиша, бо вихідний день. Немає нікого з працівників.
І мені випала нагода трошки тут походити, подивитися. Так, це ось ці ельфи, що їх дуже шанують у Європі. Їх ставлять у садочку, вони такі собі захисники саду. Це все нормально для культури. Мені здається, що це в Данії так люблять. Там казки, міфи, легенди про таких жителів саду є. А це вже більше підходить для всіх. Їжачки, котики, голуби, собачки, слоники, черепахи, равлики, білочки, сови, мавпа. Здається, що це орангутанг, кінь, папужки. А ці роботи такі високі, досить такі скульптури високі, не маленькі. Це поїлочка для пташок. Дівчата, хлопчики, орел, гномик. Красива поїлочка на ножці, ніби пеньочок дерева. Листочки в мене такий зелений є. Ці поїлочки дуже гарно виглядають десь біля фонтанів. Дуже гарно. В старих садах. Їм навіть дають таким поїлочкам, ну і взагалі скульптурам зістаритись, часто покритись мохом, не забирають цілорічно свого саду. Тут ніби собака в траві, в землі щось шукає. Ну ось на цій красивій парі я хочу закінчити своє відео. Дуже дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. І побачимось в нових відео.